Окупанти вдарили по маршрутному автобусу близько восьмої тридцять дев'ятого серпня у Херсоні. У цей час транспорт рухався у передмісті Херсона, передмісті міста. Усі постраждалі під час обстрілу перебували всередині маршрутки. Серед поранених двоє людей у важкому стані. Росіяни продовжують терор мирного населення українського Херсона. У місті знов загострення обстрілів окупантів. Район Корабел фактично напівізольований мікрорайон, з'єднаний з містом лише одним мостом. І він опинився під інтенсивними обстрілами з боку російських військ. Щодня сюди прилітають снаряди, дрони, керовані авіабомби, ба більше руйнуються житлові будинки, гинуть і зазнають поранень мирні мешканці. Що просто зараз відбувається в Херсоні і безпосередньо якою є ситуація зараз з мікрорайоном Корабел, ми запросили поговорити до прямого етеру Ірину Скрипку, заступницю голови Херсонської обласної організації Українського Червоного Хреста. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, студія. Вітання з незламної Херсонщини. Херсон живе, незважаючи на всі складності, незважаючи на всі трудності. І, на жаль, Корабельний район потерпає сьогодні там гуманітарна катастрофа. Щоб ви розуміли, це мікрорайон, який вже був евакуйований під час затоплення Каховської ГЕС. І люди там вже проходили такі важкі, інші, правда, випробування. Коли вони повернулись, почались страшні обстріли. Обстріли постійні, і тепер міст, який з'єднує цей окремий мікрорайон з центральним, з центральною частиною міста, ну, скажімо чесно, дуже пошкоджений. Тоненька ниточка, яка там дозволяє евакуйовувати людей, це сьогодні дорога життя. І неділю е- всі організації, громадські організації, влада міста е- проводить евакуацію людей.
Пані Ірино, як в цілому відбувається евакуація? Наскільки важко це машини під'їжджають туди під ось цей міст? Чи люди пішки йдуть через цей міст, щоб вибратися з того району? Я правильно розумію, ось цей міст – це єдине, єдина дорога, яка, в принципі, з якої можна вийти з того району?
Так, ви правильно розумієте, це міст, який е, з'єднує е, мікрорайон. Раніше там був великий суднобудівний завод, і той мікрорайон якраз був е, побудований для людей, які працювали на цьому заводі. Е, основна частина людей, які там залишились, це літні люди, е, багато маломобільних людей. На сьогодні в місті створений єдиний евакуаційний центр, чат, гаряча лінія, куди люди можуть звертатися за питаннями евакуації. Транспорт міський їде, забирає людей, які можуть самі вибратися. Наш загін швидкого реагування забирає маломобільних людей. На сьогодні на ранок практично евакуйовано тисяча п'ятсот шістдесят п'ять людей. Діти, десь п'ятдесят шість дітей, сто п'ятдесят дві мобільних люди, маломобільних людини. І складність в тому, що це все відбувається під постійними обстрілами. В Херсоні йдуть дронові атаки, в сафарі на людей. Крім того, арта накриває. І всі, хто на сьогодні займаються евакуацією, це герої. Бо вони їдуть з-під прикриттям військових, щоб бачити, яке небо. Вони, наші фахівці і екіпажі загону швидкого реагування, піднімаються на верхні поверхи, бо там багатоповерхівки, і людей маломобільних треба виносити на руках. Але є у нас навчений персонал, спеціалізовані машини, і кожен день десь порядка двадцяти п'яти маломобільних людей в середньому вивозимо з району Корабел.
Пані Ірино, а як відбувається ось цей, ось ця комунікація? Якщо ви говорите про те, що маломобільні люди, люди похилого віку, наскільки важко, не важко зв'язуватися з ним, як люди дізнаються, як волонтери дізнаються, люди, які допомагають в евакуації, так, дізнаються адресу, дізнаються, чи можна туди пройти. Адже якщо цей район міста, він обстрілюється, то там і руйнування є, і, можливо, і загиблі, можливо, і поранені. Це просто пекло.
Ну, дякувати Богові, нам вдавалося і вдається, слава Богу, забирати людей в евакуацію. У нас не було нещасних випадків. Взагалі-то діють все централізовано, є О С Б Б, люди там гуртуються все одно, ті, хто там проживає, мають інформацію, дають нам інформацію про своїх сусідів, На сьогодні вже це в перші дні була трошки така ситуація складна, а вже відпрацьована, працює у нас гаряча лінія, на сто два люди звертаються, гаряча лінія обласної і міської військової, військових адміністрацій. Уже якось ситуація, ну, не можу сказати, що стабілізована, але вже зрозуміла. І ті, хто мають намір виїхати, вони цю можливість на сьогодні мають.
Пані Ірино, чи знаєте ви, скільки зараз, хоча б приблизно, яка кількість людей там ще залишається у тому районі і не виїжджають?
Ну, дивіться, статистика у нас на сьогодні приблизна. На початок цього, цієї трагедії ми розуміли, що там знаходиться десь порядка двох тисяч людей. Ну, якщо ми вивезли тисячу шістсот, то десь от рахуйте, яка кількість людей на сьогодні, ну, не прийняла ще рішення виїжджати.
Тобто це їх принципове е, наразі рішення залишатися там?
Є така категорія людей, яка має таке рішення, але все одно з ними ведеться роз'яснювальні бесіди, їх, ну, якби спонукають на те, щоб вони покинули такий небезпечний район.
Скажіть, будь ласка, чи є серед тих людей, які не виїжджають, діти? Чи знаєте ви про це?
Ну, на сьогодні я такої інформації не маю. Всі люди, які виїжджають, проходять реєстрацію. А всі, хто залишається, йде звернення до голів О С Б Б, щоб розуміти якусь поточну ситуацію.
Чи відомо, наскільки зараз постраждав цей район, наскільки він зруйнований, скільки там взагалі зруйновано приміщень, багатоквартирних будинків? Чи говорять, чи описують волонтери, які допомагають в евакуації, що там відбувається зараз?
Ну, район зруйнований і руйнувався на протязі трьох з половиною років. Там йшли постійні обстріли, і там багатоповерхові будинки, які піддавалися цим обстрілам. Але, бачите, частина людей все ж таки не хоче покидати свої домівки і на сьогодні, на сьогодні залишаються вдома.
Скажіть, будь ласка, пані Ірино, люди, які допомагають в евакуації, це волонтери, це е, спеціальні служби, хто це і як це відбувається? Давайте тепер про це більш детально поговоримо і розпочнемо з того, скільки людей зараз долучилися до допомоги в евакуації тих е, маломобільних або е, людей похилого віку, яких треба вивезти звідти.
Ну, дивіться, на сьогодні повертаюсь до того, що все ж таки е, оперативно створений був єдиний е, центр. Обласна міська адміністрація створили гарячу лінію, чат.
Займаються евакуацією служби, Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція займається евакуацією, аварійно-рятувальна служба займається евакуацією, наш загін швидкого реагування Червоного Хреста займається евакуацією і громадські організації, ті, хто мають транспорт, ті, хто мають можливість, сьогодні всім миром ми вивозимо людей. Потім створені евакуаційні центри, куди людей, людей привозять, транспорт міської влади, привозять людей, там їх реєструють, оформлюють В П О, реєструють їх на грошову допомогу. Червоний Хрест надавав людям індивідуальні набори на надзвичайні ситуації, гігієнічні набори, ну таке на, пер, на перший час таку якусь термінову допомогу. Потім людей, ті, хто хворі, ті, хто потребують медичної допомоги, розташовують в лікарнях. На сьогодні всі працюючі лікарні в Херсоні прийняли таких людей. Частина людей розміщується в шелтерах, які є в Херсоні, там, де є гаряче харчування, там, де є можливість забезпечити їх одягом і створити всі умови для тимчасового перебування. Весь цей час з людьми працюють психологи Червоного Хреста. Ми бачимо, яка важка моральна ситуація, бо люди кидають свої домівки, і це все, ну, надзвичайна ситуація і для них, і для всіх, хто задіян в цих процесах. Наш загін швидкого реагування, крім того всього, вивозить маломобільних людей в інші області. І ми це називаємо ланцюжок добра, коли наші колеги з інших областей, Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької, на кордоні з Херсонською областю забирають цих людей і везуть далі їх в прихистки, там, де їх в подальшому розташовують. Ну, якась така обстановка.
Скажіть, чи вистачає зараз місць для того, щоб ті люди, які евакуювалися з Корабелу, вони розташувалися хоча б тимчасово у Херсоні? Адже повністю по всьому Херсону, як ви кажете, зараз і росіяни все одно б'ють і дронами, і авіабомбами. То що зараз відбувається у місті? Наскільки ось ця, цей ланцюжок добра, наскільки він взагалі складний в реалізації наразі?
Ну, жити в Херсоні взагалі складно, <laughs> чесно кажучи. Але е, те, що ми е, бачимо, то дев'яносто відсотків людей не хочуть виїжджати з Херсона, з області. Вони сподіваються, що все ж таки зміниться ситуація і вони зможуть повернутися додому. Багато розміщується у родичів. Херсон багато просто розміщує людей. На сьогодні ті шелтери, які є, вони поки справляються. Ну, а далі ситуацію будемо відслідковувати. Обласна, обласна адміністрація шукає можливості е, е, людей направити в інші області, тих, хто потребує цього. Ну, всі працюють.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, які зараз першочергові завдання стоять перед Червоним Хрестом безпосередньо вашою організацією? Чи всього вистачає, з якими складнощами стикаєтесь, чи співпрацює з вами влада, чи ось ця комунікація, наскільки вона налагоджена, що влада чує громадські організації, громадські організації можуть звернутися за допомогою і швидко отримати результат. Розкажіть про це тепер.
Ну, я вам скажу, що такі ситуації надзвичайні, вони гуртують, гуртують всіх. І тому на сьогодні всі діють як єдиний такий міцний центр. Зранку постійний іде зв'язок, ми питаємо потреби, які є. Наші фахівці кожен день виїжджають в медичні заклади, в шелтери, щоб виявити потреби людей, які там вже знаходяться. Міська і обласна адміністрація постійно звертається за якимись такими гарячими питаннями до Червоного Хреста. В перші дні це була дуже потрібна допомога психологів, які працювали на всіх пунктах і з літніми людьми, і з дітьми, які виїжджали. І дійсно психологи, ну, скажімо так, брали на себе таку важку першу хвилю тих емоцій, які люди е, везли з собою разом. Е, сьогодні вже якось е, настроєна робота і, е, дякувати Богу, сподіваємось, що люди будуть влаштовані і, в принципі, буде завершені ці моменти.
А наскільки зараз ваша організація справляється з тими навантаженнями, які наразі є? Чи всього вистачає, чи вистачає персоналу, чи може якась допомога зараз потрібна? І наступним питанням буде про те, чи можуть люди з інших областей, цивільні люди, волонтери, громадські організації, чи можуть допомогти вам наразі? Ви можете, користуючись нагодою нашого етеру, звернутися до них. Але давайте розпочнемо з того, чого потребує ваша організація зараз.
Ну, дивіться, наша організація, потужна організація, яка пройшла і окупацію в Херсоні, і зараз уже три з половиною роки активно працює, незважаючи на всі виклики. Ми маємо персонал, ми маємо велику кількість волонтерів, і в такій ситуації, звісно, були задіяні всі волонтери, які є на сьогодні, і навіть ті люди, які зверталися просто зі своїми пропозиціями допомоги, ми не відмовляємо нікому. Ми сьогодні дійсно звертались теж до громадських організацій. Була в нас гостра потреба питної води, відкликнулись компанія Моршинська, і з ними зараз іде оформлення документів стосовно передачі нам питної води. Звертаємось до інших організацій стосовно постачання продуктових наборів. В принципі, було питання банку одягу, мається на увазі одяг для людей, які зараз тимчасово знаходяться в шелтерах. Але ми плануємо це вирішити централізовано, щоб не отримувати окремі посилки від приватних людей. Тому, якщо буде оголошення на сторінці, то ми будемо звертатись. На сьогодні питання, які виникали, ми вирішуємо.
Пані Ірино, чи можуть долучитися звичайні люди, звичайні цивільні люди з інших областей до допомоги, до евакуації? Чи можливо це, чи вистачить у них навичок для того, щоб допомогти вже спеціально навченим людям це робити? І якщо так, то куди можна звернутися? Тому що наше інтерв'ю з вами подивляться багато людей, багато людей захочуть допомогти, можливо, грошима, можливо, фізично приїхати допомогти. Тож прошу, скажіть, будь ласка, куди звертатися?
Ну, дивіться, єдина на сьогодні от допомога в евакуації, то, що я бачу, то все ж таки це небезпеки, і це можуть займатися цим спеціально навчені люди. Ми звертаємося до своїх колег в інших областях, якщо нам потрібна така додаткова допомога. Допомога фінансова, вона на сторінці Херсонської обласної організації буде розміщений ку ар-код для тих, хто захоче надати фінансову допомогу. А їхати якось включатись, ну, поки не бачу такої потреби.
Що ж, пані Ірино, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час для нас. Дякуємо за те, за те, що ви робите взагалі для людей. І тримайтеся, тримайся, рідний Херсон, українське прекрасне місто Херсон. Ірина Скрипка, заступниця голови Херсонської обласної організації Українського Червоного Хреста, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про ситуацію, яка зараз є в місті і е, якою є ситуація зараз з евакуацією. Знову ж таки, щиро дякуємо, вклоняємось за те, що ви робите, і прощаємось з вами.
Дякую.